Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Всі питають, коли садити кавун. Так як там свята, і я бачу, вже тепло пішло, ми будемо кидати сьогодні наш кавун. Небагато, тисяча чотириста — тисяча шістсот приблизно насінин. Отак у нас помідорчик сходить, бачите. Тепленько, ще зійде, ще буде рости і в травні посадиться. І ми взяли, все ж таки я собі взяв субстрат, але отаке двадцять, п'ятдесят літрів триста двадцять гривень. Дешевшого тут нічого не знайдеш, чесно кажу. Це дуже дорого, тому що я за три заплатив тисячу. Це за сто п'ятдесят літрів. Бачите? Отаке воно щось. Щось похоже, щось не похоже, мені не дуже.
Тут трохи як пиль.
Він мені не дуже подобався, але що маємо, то маємо. Хоч я кажу, садив, це теж було субстрат, але другого виробництва. Вроді краще був, набагато краще. Але теж двадцять літр дев'яносто гривень. Теж така, ну кажу, дорого. Це, я рахую, що це дорого. І зараз будемо кидати, поки набили в касети, будемо кидати, почнемо ми з сенсея. Переважно ми будемо тут по сто штучок. То, що беру по сто? сто вигодно, скільки тобі треба. Переважно це в мене буде сенсей. Буде у мене оцей дуже суперовий Елвафі. Це дуже добрий. Він посади його і він собі росте, як кажуть, як гарбуз. Росте собі, ну і багато маю на кущі до п'яти. Позапрошлий рік я був садив. Дуже добре вродив. І діти смакували. А так зараз ми будемо сенсея садити. Буду садити. Оце буде новинка, сто штучок маю. Регус еф один. Він безнасінневий, але треба садити в переміжку по ряду з простим кавуном. Запилення, щоб було, і добре росло. І ще є у мене новинка. Ще є у мене новинка. Це буде по сто штучок окремо. <laughs> Взяв я а мав двадцять штучок просто так для себе. Ну і ще маю карістан, скажу назву, і маю, що він є в дійсності зібрані еф один, це для себе. Буду пробувати, як він буде рости. А так ми кидаємо наш кавунчик.
Вже цього року третій, четвертий раз насіння кидаємо так, як нас починали з капусти, помідор. Багато чого було, бачите, це все кинуте в касеті. Розрощуємо тільки касетним, як то кажеться, способом. В відкритий ґрунт кидати його, залежить від погоди, звичайно, буває не дуже. Отут ще, мабуть, треба одненьке. Не видно. Ні. Ну і по субстрату це не субстрат.
Поганий.
Поганий геть. Кажу, цей був краще. Ну, але що маємо, то маємо. Що могли тут купити. Навіть наша вже хочеться в землю. Хотів з огірком посадити, але бачили самі морози, сніги. Кукуруза. Кукуруза може ще чекати. Бачите, може ще чекати, нічого їй не буде. Потім посадиться та й все, і буде кукуруза непогана. Про диню, що на більш холодніших місцях вона не родить так, як повинна. Чесно скажу, у нас навіть на Херсонщині тяжко було виростити гарну, добру диню. Вона могла бути диня, але вона бувала і не диня. Це треба було попасти на добрі сорти і добру погоду. Ну і треба знатоків по вирощуванню самої дині. Були хлопці, звичайно, вирощували, брали, хоч не взяти ту сто тридцять третю, маленька, як колгоспниця, але вона була солодка, той самий мазин, та сама навіть диня, а мал теж непогана. Ефіопку я садив, була теж непогана. Прошлий рік я попробував тут різну посадити для себе, як то кажеться, для проби. Ну, це не то. Це не диня, це тут, ну, як так чесно кажу, диня не йде. Ще буде в мене селес, селес теж дуже добрий. Кавунчик, він суперовий. Він подовгастий, такий похожий, як талісман. Ще що можна садити тут? Тут переважно садили талісман, карістан, арашан. Багато чого можна ще садити, звичайно, на заході. Бо питають люди, що нам вкинути краще, що нам посадити. Прошлий рік посадив, непогано, мені подобалось. В цьому році теж кидаю насіння, ну тільки небагато. Що кажуть, не йдеш на велику гектари. Це, по-перше, немає її поливу, щоб полити так. А по-друге, це все затрати, великі затрати, а де їх взяти? Так як у нас, бачите, вже картопля молоденька є, а в мішках експерименти, експерименти, все робимо експерименти. А картопля є, а картопля є, от вам і картопля. Бачите, навіть взяв одну вирвав.
Це ранні сорти. Я їх посадив. Друга репродукція. Це в мене була Асмі і Коломбо. Ну і як не поласувати отакою красотою, бачите, полуниця. Внуки вже ласують. Ось вам десять касет і вже п'ять-шість накинули. Це дев'яносто шоста касета. Переважно я дев'яносто шосту касету кидаємо ми в наш кавун. Це переважно. Навіть бувало сімдесят другу. сто шістдесяту, хто-то мені говорив в групі там баштанництво. сто шістдесяту, ну це буде загущення, ну можливо, можна, щоб для себе посадити, зразу висадити в поле, не спору. Ну краще, якщо є дев'яносто друга, можна дев'яносто другу. Так як в нас тут є груба, бачите, але вона, така, треба багато дров, щоб хоч ми оце все опалювали. Це все у нас опалювалося. Тому що були морози, на морози тут би все померзло. А так ми опалювали, і у нас вже тепло. Кавун наш тільки сьогодні може трошка, один день, правда, буду ще вночі, бо передають там два зрання тепла, буду ще палити. Це я вже кажу останній раз, а там я вже бачу плюсова температура. У нас буде вже, як то кажеться, плюсова температура, ми вже не будемо палити. Вибирайте з числа п'ятнадцятого квітня садити, щоб ви розчитали, до п'ятнадцятого травня у вас буде місяць, навіть якщо хочете більше днів, місяць і десять днів потримати, в кінці травня висаджувати ваш кавун у відкритий ґрунт. Це таким розрахунком. Якщо б сьогодні ще, то ви б могли під дуги, під плівку, так як я прошлій році робив, це я робив, нас називають ще термос. Він трошки раніше буде кавунчик, непогані буде кавуни, але трохи затрата буде, тому що ви будете дуги і плівку ще одну. Так він буде в мене посаджений на каплі, на мульчі. Вже не буду давати його під, як говориться, термос. Рішили цьому, в цьому році так. Ну а так, дещо інтересніше по кавуні буду показувати, розказувати. І будете дивитися, коли що поливати, як поливати. І вчіться зі мною виростити гарну розсаду. І у вас це вийде. Не вдома на вікні, а прямо в тепличці. Якщо маєте просту якусь-небудь тепличку. Зараз погода дозволяє виростити свою розсаду. Навіть збийте з чого-небудь, невеличке, щоб вам на кавун, на... зараз можна і огірок ще кидати. Так що Будь ласка, і у вас буде, кажу, непогана, непогана розсада. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а ми будемо, бачите, далі кидати, вирощувати, ну і вам показувати і смакувати.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.